Освіта – це процес набуття та вдосконалення знань, навичок і цінностей за допомогою різних форм пізнавальної діяльності. Для України це важливий аспект у суспільстві, тому що відіграє ключову роль у розвитку країни та підготовці людського потенціалу. Сфера освіти завжди зазнає змін, однак на запитання, чи відрізняється якість освіти перед повномасштабним вторгненням і під час, нам відповів начальник управління освіти і науки Чернігівської області Юрій Музика.
Перед активною фазою війни ковід, вони, звичайно, вплинули на ситуацію в освіті. Це онлайн навчання, це обмеження певні доступу до якісної освіти дітей, тому що дистанційне навчання, воно все-таки не формує у дітей якісно навички, вміння і знання. От, хоча ми над цим працюємо. Тому десь обмежується якість подачі інформації в зв'язку з онлайн навчанням, десь в зв'язку зі змішаною формою навчання, то теж основні предмети, умовно основні предмети викладаються в очній формі, інші дистанційні.
Звісно, ми поцікавились, як впроваджується патріотичне виховання в закладах освіти.
На сьогоднішній день важливим сформувати в молодого покоління саме патріотизм, повагу і повагу до військових, повагу до держави, повагу до того, що треба зробити, аби наша держава перемогла. Тому до 1 жовтня, до Дня захисника та захисниць України, в закладах освіти проводяться різноманітні заходи. В кожному навчальному закладі проводяться або це уроки мужності, або це на виховні години, або це зустрічі з військовими. Представники Збройних сил України, Національної гвардії, вони ще проводять практичні заняття з дітьми. Це з першої домедичної підготовки, це протимінна безпека. Також це різноманітні спортивні змагання за участю бійців, за участю дітей, такі спільні і у нас на обласному рівні це проходить і практично в кожній громаді. Квести по місту, по населеним пунктам, тобто різноманітні заходи.
Юрій Музика поділився майбутніми планами щодо освіти в нашому регіоні.
Ми маємо взяти з цієї ситуації одну річ. Ми маємо можливість якісно перебудувати заклади освіти, відновлюючи їх, змінюючи їх, щоб ми відійшли від радянської школи до школи новітньої, школи європейського рівня і школа, яка дає якісні освітні послуги нашим дітям. Тому кожен день спільно з обласною адміністрацією, спільно з міжнародними донорськими організаціями ми працюємо над тим, щоб Змінити заклади освіти в кращу сторону.
Зараз освіта є однією з найуразливіших сфер, бо повномасштабна війна погіршила доступ до освіти та негативно вплинула на якість освітнього процесу і здобуття знань.